Всім привіт! Сьогодні буде легка практика на м'язи спини, хребет. Легко порухаємося і подихаємо. На початку заняття давайте подихаємо. Якщо ви робите це заняття після робочого дня, це дуже класно вас заспокоїть, а також трохи розслабить і трохи призведе в рух ваше тіло, особливо вашу спину після сидіння. Да? Якщо ви робите це заняття зранку, ви навпаки налаштуєтесь на весь день. Але зараз ми почнемо з дихання для того, щоб розслабити наш мозок і наше тіло. Заспокоїтися в наш час це дуже-дуже необхідно. Тому сідаємо в удобне, комфортне положення, спину тримаємо рівною, вертикальне витяжіння у нас, але все тіло розслаблене, тобто не зажимайте себе, не роби, не робіть тиску якогось. Ставимо руки, як вам комфортно, можна на коліна, можна просто разом зібрати, а як вам буде зручно. І починаємо дихати. Закриваємо очі, максимальну увагу в себе і спокійно дихаємо. Робимо глибокий вдих через ніс і видих робимо довгий через рот. Уявляйте, ніби ви задмухаєте свічку. Ось так ми робимо видих. І продовжуємо кожен в своєму темпі. Поспостерігайте, як ви робите вдих, як ваше тіло працює на вдиху, чи немає скутості в вашому тілі. Якщо є, постарайтеся розслабитися. Поспостерігайте, як ви робите видих. Він у вас короткий чи він у вас довгий? Якщо видих у вас короткий, постарайтеся зробити його довгим.
Коли ми робимо якісь різкі короткі рухи, а також це торкається і дихання, це означає, що наше тіло і наш мозок, вони не розслаблені, вони знаходяться не в спокої. Щоб досягнути спокою, ми стараємося дихати повільно і м'яко. Розслабте м'язи обличчя. Якщо у вас навантажений лоб і міжбрів'я, постарайтесь розслабити цю зону. Продовжуємо дихати. Ще декілька циклів дихання. Не напружуйте плечі, не підіймайте їх. Працює живіт, грудна клітина, легені, ребра. На вдиху ми розкриваємо наш грудний відділ, розширяємо ребра, легені. На видиху ми нібито зменшуємо наш живіт, пупочок нібито приклеюється до хребта, і ми нібито все збираємо як у корсет. А на вдиху навпаки, ми розширяємо всі ці наші зони: живіт, ребра, легені, грудну клітину. Але живіт ми, ми не видавлюємо вперед. Він у нас в розслабленому е, положенні.
А на видиху ми навпаки підтягуємо м'язи живота і пупок до хребта. І зараз просто дихайте в своєму темпі, в якому ви звикли, як вам хочеться. Добре. А тепер опускаємо голову вниз і розслабляємо голову. Відчуйте, як розтягуються м'язи шиї, шийні хребці. Просто розслабте свою голову, вона ніби звисає. Не стримуйте її. Дайте вільно розтягуватися своїм м'язам. Зараз робимо вдих внизу і видих, підіймаємо голову не різко, дуже плавно, м'яко. І підборіддя тягнемо наверх. Не запрокидуємо голову назад сильно, не робимо цього. Нам важливо, щоб ви розтягували передню лінію шиї м'яко і комфортно. І зараз робимо в динаміці, опускаємо вниз голову і підіймаємо наверх підборіддя. Продовжуємо робити м'які рухи. Добре, вийшли в ісходне положення. Тепер опускаємо вліво-вправо голову, вухом тягнемося до плеча. І протилежним плечем тягнемося вниз. Відчуваємо, як розтягуються наші м'язи шиї бокові. Теж дуже комфортно відчуваємо це все. <clears throat> Добре, залишили голову на одній стороні і тепер робимо напівколо в одну сторону і трохи заводимо в діагональ голову. Ми розтягуємо бокову і передню частину шиї. Це на, широчайша м'яза шиї, яка називається платизма. Якщо вона зажата, і ми робимо напівколо в одну і в іншу сторону в динаміці.
Якщо ця м'яз, цей м'яз зажатий, якщо е, ви не працюєте над зоною декольте і шиї, е, стає скутість, да, в цій зоні, то ця зона, ой, ця, цей м'яз, він впивається в м'язи обличчя. І таким чином, якщо ви не працюєте з шиєю, да, то ця, цей м'яз широкий, платизма, він тягне м'язи обличчя вниз. А ми хочемо бути гарними і здоровими, правильно? І тому потрібно комплексно підходити до свого е, стану, тобто до стану нашого обличчя, особливо дівчатам. Це вкрай надважливо. Ми постійно піклуємося, да, зовнішньо про наше обличчя, про нашу шкіру, але потрібно і комплексно підходити і внутрішньо займатися цими процесами. Добре, залишили в такому положенні, трохи в діагональ назад, розтягуємо буквально декілька секунд в статиці. І в іншу сторону теж затримали не декілька секунд і тримаємо. Добре, вийшли в ісходне положення. Зараз ставимо руки за головою, виштовхуємо головою руки, лікті направлені максимально в сторону. І зараз робимо видих вниз, округляємо спину, плечі у нас опущені. Витягуємо голову нібито наверх, тобто руками не давимо вниз, а нібито вверх витягуємо задню частину шиї. І тут ми робимо видих внизу і вдих, розкриваємося, вдих. Буквально три-чотири рази робимо таку скрутку і розкриття. Головне в верхній точці розкривати лікті в сторону. Ще один раз. Добре. І тепер руки по сторонам. І ми робимо нахили в сторону. І тут дивіться уважно. У мене плече внизу, рука і лікоть внизу, да, вони тягнуться вперед і вниз. Якщо ви себе бачите, наприклад, у дзеркалі, або відчуваєте, що ви зробили нахил і ось тут у вас плече, то це неправильне положення. Нам потрібно звільнити ці м'язи І розкрити ось цю зону. Ми витягуємося за рукою в сторону. І спинка у нас рівна, тобто ми не сідаємо назад, не скукожуємося, а ось ми були в рівному положенні, і з такого рівного положення ми тягнемося за рукою в сторону. Уявляйте, що вас хтось витягує за руку, можна навіть закрити очі і це уявити. І на іншу сторону. На видиху опускаємося вниз. Тут важливо, щоб ви не підіймали свій таз, а розкривали, дуже добре розтягували міжреберний простір. простір. І ще опускаємо плече вниз, обов'язково ось нижня рука. І на іншу сторону. Тобто ми розвантажуємо нашу трапецію, а не навпаки, не завантажуємо, тому що вона впродовж дня і так у вас завантажена. А тепер ми робимо те ж саме, видих, опускаємось вниз. І тепер в діагональ витягуємо руку вперед разом з корпусом. Корпус і рука обертаються вперед в діагональ, видих. Ось тут ви повинні відчувати навколо лопатки витяжіння. І знову обертаємося назад в положення в сторону. І тепер трохи виштовхуємо грудину вперед, нібито винирюємо із-під руки. І в динаміці робимо такі рухи. Видих вперед, в діагональ за рукою тягнемося, на вдиху розкриваємося, на видиху розтягуємося, на вдиху розкриваємося. І ще один раз. Добре. І на іншу сторону. Зараз опустилися вниз, витягнулися. І тепер в діагональ округляємо спину. Видих. На вдиху виштовхуємося. Грудина вверх. І знову видих. І вдих наверх. <laughs> І ще раз. Видих. І вдих наверх. Добре. І вийшли в ісходне положення. Зараз робимо вдих через руки, зустрічаються наші долоні. І видих. Ми робимо скрутку в сторону, дивимося за себе. Рівна спина. Вдих через руки і видих, робимо скрутку в сторону.
Дивимося за себе. Знову вдих і видих. Вдих і видих. І ще по одному разу на кожну сторону. І ще один. Добре. І тепер стаємо на четвіреньки. І а, вправа кошка-корова. Ми робимо вдих, прогин. Тут важливо виштовхнутися руками від підлоги. Тобто, якщо ви виштовхуєтесь і плечі у вас ось тут наверху, це неправильна постанова. Тобто вам потрібно виштовхнутися від підлоги, опустити плечі, маківкою тягнутися вверх, копчик максимально назад, вверх піднятий. Прогин тут робимо. Відчувайте невеличкі витяжіння в м'язах живота. І на видиху округляємо спину. Видих через рот, пупок ніби прижимаємо до хребта. Тут, дивіться, зараз виштовхуєтесь руками і трохи назад себе виштовхуєте. Акцент зробіть більш на поперек, на ось цю нижню частину спини, бо він дуже скутий, якщо ви цілий день сидите. На вдиху знову прогин м'який, без різких рухів. На видиху округляємо спину, притуляємо пупок до хребта. Знову вдих і видих. Продовжуємо ще два рази. Залишились з округлою спиною. Розтягуємо, розтягуємо поперек. Угу. Вийшли в нейтраль, сіли на п'ятки, потягнулися вперед, трохи розслабили і спину, і все тіло. Спокійно дихаємо.
І сідаємо на п'ятки. Рівна спина. Якщо вам так некомфортно сидіти, да, якщо у вас там болять, можливо, коліна або із-за квадріцепса не розтягнутого вам дискомфортно так сидіти, ви можете покласти подушку між ногами і сісти буде краще і комфортніше. Якщо взагалі так некомфортно, ви можете сісти ось таким чином. Тобто ноги перед собою. І ми робимо на розкриття грудного відділу, просто заводимо руки назад, вдих робимо. На вдиху прям відчуваємо, як наші ребра розходяться в сторону. З'єднуємо лопатки максимально і видих, округляємо спину, нібито обіймаємо великий-великий шар. І ми відчуваємо, як наші лопатки розтікаються по спині, м'язи спини розтягуються. Вдих знову. Виштовхуємо грудь вперед, видих, округляємо спину. Тут трохи копчик підкручуємо. Вдих і видих. Робимо динамічні рухи, легкі. Видих. Кісті у нас вільні, плечі опущені, не підіймаємо плечі. Ще два рази. Ще один. Добре, опустили руки, струсили. І зараз ставимо пальці на пальці рук на плечі і робимо ротаційні рухи назад, тобто оберти. Буквально декілька разів. Такі прості рухи, але дуже важливі. Угу. Зробили вдих, через ручки потягнулися наверх і видих. І ще раз вдих і видих. Сьогоднішнє заняття закінчилось. Я рада, що ви були зі мною, що ви зробили всі вправи. Надіюся, вам сподобалося. Буде гарно, якщо ви напишете фідбек мені, це дуже буде приємно. І до наступного уроку, до наступного заняття.